У Грузії, о Боже, як неочікувано, розганяли мітингувальників, постраждали чоловіки, жінки, журналісти, відео ми бачили, кадри реально, ну такі собі. Особливо, як б'ють жінку, яка лежить, хто не бачив телеграм шапці профілю. Все це неправильно. Власники неправильно розвалювати свою країну. Оце неправильно. Неправильно робити це бездумно. І що саме цікаве, все по одному сценарію. Все по одному сценарію. От країни Балтії вже зазначили, що вони будуть вводити санкції проти Грузії. Знаєте, так грузинам просто стало страшно. От грузинській владі, яка послала вже Є С на три літери і сказала, раз ви так до нас відноситесь, то йдіть гуляйте. А, так ось, грузинам явно страшно. При, ну, Балтика, податки, що там іще? Що, що вони можуть зробити для грузинів? Я пропоную ще нам з вами, ну, нашій владі, теж вести санкції. Буде ще й смішно. І в результаті буде страшно і смішно. Буде страшно смішно. Чому ми на боці людей, які штовхають країни до небезпеки, а потім не відповідають за це? Адже за Україну ніхто не відповідає. Їздить Володимир Олександрович, випрошує зброю, інколи навіть а, зривається на крик, на емоції. А ті, хто печенька роздавали на Майдані, ті вже десь <laughs> пока. Телеграм шапці профілю. Там Нуланд з печеньками, і в Грузії аналогічна діячка роздає щось в пакетах. Ну, все один в один. Вже не смішно, вже просто страшно, як деякі держави лізуть всередину інших держав і розповідають їм, які вони повинні бути. А потім замість допомоги висловлюють співчуття, тривожність, ну і довго розмірковують, давать зброю, не давать зброю, давать солдатів, не давать солдатів, давать дозволять бити, не дозволять, а самі не відкривають ні другий фронт, ні третій, ні п'ятий. Самі просто в Російську Федерацію купують нафту, газ, алюміній, золото, алмази, нікель і так далі. Прикольно? Прикольно. Тому грузини там, що у владі, молодці, є стальні, а, ви зрозуміли що, і вони ведуть свою лінію. Прем'єр сказав, сценарій як в Україні не буде. І я думаю, що перед обличчям того, що ми з вами проходимо, вибір доволі обґрунтований. Я не скажу, що він правильний, неправильний, просто він обґрунтований. Обґрунтований тим, яка трагедія в Україні. А це трагедія в Україні. Якщо хтось думає інакше, то ви просто якось чогось не розумієте.